Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Антонівський міст у тимчасово зайнятому ЗС РФ Херсоні закрили для проїзду. Окупаційна влада заявила, що об'єкт в аварійному стані, продірявлений настільки, що тільки мотоциклом по ньому можна проїхати. Про це в ефірі російського телебачення повідомив Кирило Стремоусов, зрадник України, який втік у Воронеж, призначений росіянами заступником голови адміністрації Херсонської області. Міст був закритий, проїзд по ньому зараз неможливий, сказав він. Колаборант зазначив, що міст в аварійному стані, але він не впав, він стоїть, проте продірявлений, заявив Стремоусов. Він додав, що удари українських військ уже завдаються по баржах, які здійснюють перевезення через річку Дніпро. При цьому зрадник стверджує, що їх нібито використовують не військові, а цивільні. Крім того, він звинуватив Збройні сили України в атаках на іншу цивільну інфраструктуру Херсона й області. Але от Гіркін заявляє, що удари наносяться саме по переправах під час руху техніки. Окупанти вже організували пором різними злочинними методами, щоб була хоч якась переправа через Дніпро. Тепер цей пором зіграв проти них, адже з нього змогли зняти кадри, як по мосту прилітає. Тепер загарбникам буде ще важче заперечувати успіхи ЗСУ. Повідомляється, що окупанти вже не зможуть відремонтувати Антонівський міст. Свідки, як то кажуть, що можливо все, міст фактично розвалився. Сьогодні проїзду і можливості його відремонтувати немає, говорять свідки. Джерела стверджують, що вночі ЗСУ вдарили по Антонівському мосту саме тоді, коли ним рухалась колона російської техніки. Приблизно 10 машин із боєприпасами. Від вибуху почалася детонація. Вибухи були такої потужності, що уламки бетонного покриття долітали аж до Антонівки на правому березі Дніпра неподалік від Херсону. Речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук розповідав, що на Херсонському напрямку дуже спекотно. Також наші збройні сили змогли поповнити обмінний фонд. Також Сергій Братчук підтвердив, що росіяни посилюють фільтраційні заходи на тимчасово окупованій території Херсонської області. Представники руху опору на півдні повідомляють, що росіяни ходять по хатах та проводять так званий перепис населення. Ба більше, окупанти шукають людей, які дотичні до проведення АТО, ООС або є військовослужбовцями ЗСУ зараз. Також Збройні сили України звільнили від окупації багатостраждальне селище Високопілля на Херсонщині. Військові забрали трофейну техніку в окупантів. Нагадаємо, автомобільний Антонівський міст, що з'єднує окупований Херсон із Кримом, є однією з пріоритетних цілей ЗСУ на цьому напрямі. Дана транспортна артерія є найзручнішою у плані швидкості та можливості переправою для переміщення техніки через повноводний Дніпро. Раніше повідомлялося, що українські захисники вивели з ладу міст неподалік дамби через Дніпро в окупованій Новій Каховці. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.